А милі друзі, радію новій зустрічі. Розпочнемо з Хумани в Одесі. Вже тривають перші знижки, на вихідні це мінус п'ятдесят відсотків і тридцять відсотків знижки на ексклюзив. У будні дні цінова політика не така приваблива. Там ближче до п'ятого тижня розпродажу цікаво, яка буде ціна на останній день перед оновленням товару. До цього це було двадцять чотири гривні за річ, підозрюю, що тепер буде вище, побачимо. У другій половині відео відвідаємо новий секонд, який відкрився в місті Одеса. До цього часу не помічала, щоб в магазинах Хумана довішували нові речі на ексклюзивні пропозиції. Досить часто мені трапляються картаті жакети, які хочеться приміряти від Zara. Цей був величенького розміру, досить тепленький. Чомусь вони привертають мою увагу і їх хочеться приміряти. Наступна річ від Puma за сімсот гривень. Це така тоненька напівпрозора безрукавочка, спортивна, цікава. Приміряла тако просто на сукню, сподобалась. Наступний справжній новий пухон тоненький, я його називаю пуховий жакет. Маю такий самий чорний, на жаль, у S розмірі, але все ж таки він мені підходить. Цей повноцінна М-ка, хакі колір. Такі речі гарно вдягати під інші пухони, дуже утеплює. Свій чорний минулого року я придбала за п'ятсот п'ятдесят гривень, а цей вже розмістили на ексклюзиві, навіть зрізано було склад та оцінили аж у тисячу сімсот гривень. Вважаю, що це задорого. Наступний жакет у складі багато вовни, віскози, дуже приємний, цікава така тканина, як в крапочку біленьку, текстура. Тільки він був занадто м'який, як для жакета. Мені здається, що краще більш такі щільні тканини. Бачите, цей зовсім, зовсім як кофтинка. На відміну від того, що ми приміряли з вами позаминулого відео від Zara, схожий на попередній в цьому відео, але він щільний, тримає форму, дуже приємний до тіла, і набагато солідніше виглядає, коли тканина товстіша. А ця сукня – це якесь диво, там надзвичайно крутезний склад, пасок із стовідсоткового шовку, пряжа дуже м'яка, там і вовна, і мохер, зовсім не колиться, дуже м'якенька, тисячу гривень оцінили. Гарна мені і за кольором, і за розміром. Лише є один недолік, вона вся ажурна і напівпрозора, ну навіть занадто прозора. До такої речі має бути спідня білизна, ну там я вважаю у вигляді по типу комбінації. Трохи незручно її показувати через прозорість, я намагалася продемонструвати вам фасон і надзвичайно приємно до тіла. Ну, сукня насправді дуже крута. І наступна мені сподобалася, це віскоза, абсолютно новенька, із машинною вишивкою, гарного кольору, таку як камера передає, так і є. Трошки вона мені малувата, але е, ідея, задум і м, як у ній себе почуваєш, ну, погодьтеся, річ дуже класна.
You don't wanna break. I need some space. Think about it, think about it. Maybe separate is better, better. I will love you till forever, forever.
У ваговому секонді зустріла незвичну за фасоном спідницю від Zara, джинсову, вкорочену, як подвійну. Зараз спробую вам показати. До верху схопила перше, що трапилося до рук за розміром, це футболка від Adidas. Не дивилася я, чи вона справжня, але треба було із чимось приміряти те, що пасує більш-менш до такої розкутої спідниці. Виглядає вона цікаво, почуватися у ній дуже зручно виходить. Я вперше і бачила, і приміряла щось подібне.
Leave me, baby, don't wanna fall again. This just hurt me. Just think about it, think about it. But you hold me like you don't wanna break. I
Інколи зовсім випадково серед звичайної біжутерії можна натрапити на справжні вінтажні зразки, як оцей, який продають на міжнародних платформах майже за сто доларів. Без маркувань, натомість із позолотою та з аметистовими кристалами. В описі під відео є пряме посилання на мій інстаграм, можливо, ви знайдете для себе там щось цікаве. В наступному ваговому приміряла дві сукні, одну таку просту, ніжну пудрову рожеву, складу не було, підозрюю, що то віскоза, та інша синтетична нова збіркою від Буху, вечірня. Перша непогано мені пасувала і була дуже комфортна. Ніжна мереживна від Буху теж сподобалася, теж комфортно сиділа по фігурі. І мені сподобалося ото мереживо, воно було фактурно виразним, ніжним, але ефектним таким. Сукня мала дещо такий персиковий відтінок.
Воно сяє неймовірно. Камера не передає ту красу.
Ще є в наявності райдужна каблучка із кришталями справжніми від Сваровські. Вона неймовірно гарна. Ну а ми з вами вирушаємо після короткого відпочинку до нового секонду у місті Одеса з дуже милою назвою. Магазин відчиняється о десятій ранку. Перше враження – магазин новий, величезний, просто надзвичайно великий, мабуть, і за годину його важко обійти, якщо роздивлятися більш-менш уважно речі. В залі немає відвертого ароманту оброблених речей, меблі усі нові. Це магазин не на вагу, всі ціни фіксовані, є дуже гнучка, постійна діюча схема знижок. Кожен цінник має свій колір, наприклад, зелений та синій – це початкова ціна, не на знижці.
На всі абсолютно речі є цінники. З перших вражень надзвичайно яскраве гарне освітлення. Є полиці для дрібних речей і для текстилю. Увесь текстиль розвішано на окремі вішаки, це і простирадла, і штори. Все-все таке об'ємне, велике, його легко роздивлятися, доступ до нього є дуже гарний, тоді як у вагових секонд-хендах текстиль роздивлятися і шукати, то треба мати певну фізичну силу. Цей магазин не має якогось дня так званого оновлення завозу товарів. Оновлення відбувається щодня з усіх позицій, а більше тисячі двохсот речей кожного дня оновлюється, більше двохсот пар взуття також оновлюється. Тобто кожен з нас має не тільки право, але і реальну змогу знайти для себе щось цікаве і не нарікати на тих, хто масово речі скуповує для перепродажів. Через брак часу, вперше відвідуючи цей магазин, я звернула увагу на взуття, на дитячі речі та іграшки, а от одяг не приміряла, хоча дуже вабили абсолютно нові примірочні гарні, багато по залу дзеркал величезних, розглядати себе там у речах дуже зручно. Перші враження гарні через те, що все нове, знову ж таки освітлення, через те, що дуже простора зала. Коли я кажу нове, я маю на увазі меблі, оснащення приміщень, ну таке інше. Але все ж таки це секонд, хоч і багато нового взуття, якихось вітринних зразків, є також речі, які були у вжитку, це досить помітно. Тобто загальне таке у мене враження склалося, що по одягу, одяг, хоч він весь і на вішаках, він виглядає а, трохи скромніше, ніж, наприклад, в Хумані. В Хумані дійсно речі виглядають нові або як нові більшістю своєю. Загалом мені сподобалася ідея секонду, де немає якогось визначеного дня завозу. Там досить спокійна, комфортна обстановка для покупця, чистенько, гарно, почуваєшся більш комфортно, ніж у звичайних вагових секондах. Персонал дуже ввічливий, хоч і багато там працівників, але їх нібито як непомітно для покупця, їхня присутність, вони не нав'язливі. Я не чула якихось попереджувальних там оголошень щодо крадіжок і таке інше. В цілому така лагідна, приємна атмосфера.
Речі зручно зоновані, є окрема стійка навіть для отаких різних простих шоперів. Цей з червоним цінником – це знижка п'ятдесят відсотків. Ще не всю їхню систему я вивчила, та разом у нас все з вами вийде. Наступного разу спробуємо щось знайти з одягу цікавого приміряти. Але першого дня у мене склалося дуже приємне враження про відділи для діток. Дуже-дуже багато іграшок, просто їх море, і нових, і вживаних, різні ціни і хлопчикам, і дівчатам.
When you need someone to cover you, no weather. Come back, you know my answer, my answer. Come back, you know my answer, my answer. Come back, you know my answer, my answer. Come back.
Площа магазину надзвичайно вражає, дуже багато взуття, просто надзвичайно багатий вибір. Вечірнє, повсякденне, домашнє, спортивне, дуже багато. Просто є на що подивитися. Кожен знайде щось для себе обов'язково там.
This just hurt me. Just think about it, think about it. But you hold me like you don't wanna break. I need some space. Just think about it, think about it. Maybe separate is better, better. I will love you till forever, forever. Baby, when you need someone to cover you, no weather. Come back, you know my answer, my answer. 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 Come back.
Особлива приємність – це окремий відділ для геть маленьких діток із зоною відпочинку для них. Багато речей з паперовими бірками, геть нових, і ціни дуже-дуже приємні.
Baby, Don't wanna fall again. This just hurt me. Just think about it, think about it. But you hold me like you don't wanna break. I need some space. Just think about it, think about it. Maybe separate is better, better. I will love you till forever, forever. Baby, baby, when you need someone to cover you know wherever. No, I won't come back, you know my answer, my answer. No, I won't come back, you know my answer, my answer. No, I won't come back, you know my answer, my answer. No, I won't come back, you know my answer, my answer. No, I won't come back.
Девіз магазину «Ні в чому собі не відмовляй». Кожен чек подарує особисте пророцтво, а я лиш додаю своє. Бувайте усі живі й здорові!